Вітаю YouTube у апарата Ден. Ласкаво прошу вас на нову відео розпаковочку. І сьогодні ми з вами подивимося ось таку невеличку посилочку, яку я замовив у Макса із одеського магазину Max Toys. Має бути дуже цікаво. Поїхали! Як видно по коробочці, це у нас сингли. Знову розпаковочка синглів на каналі. Запаковано непогано, не труситься. В коробочці від нової пошти, нового зразка. Стара коробочка мені більше подобається, але які є, такі є. Це нова пошта, вона собі знає краще. Давайте розпаковувати. Ці сингли я побачив деякі з них на одному з відео Макса на його YouTube каналі. Посилання на нього залишу в описі до цього відео. На його канал залишу посилання і на його онлайн-магазин. Також у Макса є фізичний магазин в Одесі. Був там особисто, бачив, спілкувався з Максом. Достатньо цікавий магазин, гарний асортимент. Є комікси, є фігурки, є і всякий інший ностальджі став, типу касети, VHS, DVD, диски і всякі різні штуки, приколюхи, прибамбасики. Давайте відкриваємо. У-у-у. Прикольно. VHS пленочка. Якраз про неї і казав, що у Макса є VHS касети. Напевно, це з поламаних VHS касет. Круте пакування. Дякую. Несподівано. Ідуть вони геть. Так. Картон білосніжний. Цікавенько, цікавенько починається посилочка. А, я зрозумів. Так, ми маємо Single перший Nightfall. Це у нас Showcase номер 8. Single так файлику. Сам стан комікса дуже добротний. Зараз я так дивлюся. Якісь сильних огріхів не бачу. Незважаючи на те, що, ну, тут ззаді трошечки, на жаль, є. Але цей комікс не дуже дорогий. Цей комікс брав особисто собі в колекцію. Мені якраз залишиться тільки один Single по рану Nightfall. Це Інший Single, зараз я виведу його на екран, як він виглядає. А цей Single, 14 частина Knightfall, він недорогий, має 2,5-3 долари. В принципі, взяв до колекції. Це, до речі, невеличкий спойлер, найдешевший Single у цій посилочці. Всі ціни беру з сайту mycomicshop.ua. Ой, com, кажу UA. Ось так виглядає Single всередині. Класичний Knightfall. Йдемо далі. Наступний це у нас Flash нульовий випуск. Стан також дуже і дуже непоганий. Так, тут трошечки, да. Цей стан трошечки погірше. Але й комікс, звісно, старіший. Він у нас 94-го року. Такий вінтажик з 90-х. Цей Single на MyComic Shop коштує 7 доларів, десь 7, 6-7 доларів. Тобто непогано. Ну, в цьому стані він коштує трошечки менше, ніж 7 доларів, десь 5, але теж непогано. З урахуванням того, що я взяв гривень за 100. Запаковуємо назад і йдемо далі. І це у нас Batman Vigilance of Bane 2. Ваншотік. Достатньо цінний ваншотік. Його ціна на MyComic Shop 9,7-10 доларів. Ну, в такому стані він трошечки дешевше коштує, доларів 6, бо я от бачу тут пошкодження. Ось тут є невеличке пошкодження. Але сам Single такий товстенький. Ваншотік. Ваншотік такий. Ну, ваншотики я збираю, бо ваншотики рідко потрапляють у ці великі абсолюти, хіба ТПБшки, гарди рідко попадають, тому ТПБшки бажано збирати. Batman Vigilance of the Bane. Друга частина, перший номер, ваншот, 64-сторінковий, special. Гарне, гарне поповнення до колекції. Йдемо далі. І це у нас комікс, заради якого я і купляв і замовляв цю посилочку. Це Супербой номер 9. І це дуже дорогий Single. Це перша повна поява короля Акулу.
І це перший друк, бо другого друку я не пам'ятаю, що був. І стан, ну, просто бомба. Ну, тут трошечки кутик, я бачу на лампі. А так стан бімба. Дуже-дуже гарний стан. І чого це важливо? Бо цей Single коштує в гарному стані 60-50 доларів в середньому. І це дуже крутий ключовий випуск. Перша поява короля акули, який, до речі, зараз вийшов в... Перша повна поява короля акули, який якраз входить в новий загін самогубців. Хоча, що цікаво, перша камео поява короля акули була в Супербої номер 0, але там були тільки зуби показані, тому цей Single набагато цінніший. І ціна в 60 доларів, який досі тримається, це круто. Тому і стан чудовий, чудовий, чудовий. Так, наступний це у нас The New Teen Titans, 125 випуск. Теж достатньо цінний, взяв його, по-перше, обкладинка сподобалася, по-друге, і він цінний, дорогий, 11 доларів, 11,50 в найкращому стані на сайті MyComicShop. Ну, давайте подивимося, в якому він стані. Ну, стан тут трошечки зі скрепочками проблемки, кутик. Є дрібні дефекти, це трошечки зле, але в принципі за такий комікс, до речі, тут у нас панорамна обкладиночка, теж забув наголосити. І цей Single на MyComic Shop коштує 11,50, що достатньо непогано. 11,50. Тому ціна гарна. Якщо рахувати, що я його взяв за 100 гривень у Макса, то дуже і дуже добре. Єдиний мінус, що комікси йдуть, сингли йдуть в такому упакуванні. В принципі, пакети у мене є. Підложку я собі, може, навіть виріжу з цього ж самого і картону. Так, тут, до речі, послання від Макса з магазину Max Toys, стікер з Суперменом з подякою і візиточка. І ще трошечки магнітної ленти з касет на останок.
Можна підводити підсумки. Що можу сказати? Посилочкою задоволений. Лайк, вподобайка Максу. Single в дуже-дуже непоганому стані. Є, звісно, не дуже гарний стан, але я це чудово розумію. Але найголовніше, що сам головний комікс Супербой номер 9 з першою появою короля акули у дуже-дуже гарному стані. Тому вважаю, що посилочка виправдала себе. Якщо рахувати, що за неї заплатив 550 гривень, а синглів тут явно на більшу ціну. В принципі, підрахуночок я вам виведу на екран, тому шукайте, полюйте за синглами оригінальними, як англомовними, так і україномовними. Україномовні сингли також раритетні у нас вже є. Тому полюйте, і ви обов'язково вполюєте щось дуже-дуже цінне і дуже-дуже раритетне. Головне шукати, прагнути, і у вас обов'язково вийде. Залишайте коментарі, як вам дана розпаковочка, як вам мій уловчик. Лупіть лайк, вподобайку цьому відео. Розганяємо україномовний YouTube, україномовний контент. Підтримуємо ЗСУ. Донат на ЗСУ залишу в описі до цього відео. Посилання на донати на ЗСУ залишу в описі до цього відео внизу. Усім дякую за перегляд. До наступних зустрічей в етері. Бувайте!